Привіт-привіт, друзі! Зараз я хочу вам показати, які закупи я зробила. Розпочинаємо. Взяла ось таку Ланосо Сінгл, пухната, дуже приємна на дотик. Я взяла її для гриви, для волосся. Така ось сіренька і колір голубий та розовий. Я зробила зебру, зараз вам покажу. Ось така в мене вийшла зебра, такий хвостик, прикольна, дуже в'язати її було. Ось така в неї грива вийшла, такі вуха, ще, думаю, причеплю їй сережки. <laughs> Як вам? Мені дуже подобається такий стиль, стильована зеброчка. Так, ось так. От зараз до неї ще зробила дівчинку-зебру. Така вона теж з гривою рожевою. Також їй причепила сережку. Гарнюнька, гарнюнька. Буде чекати на свого господара у вітрині. <laughs> Ще взяла таку софті, м'ягесенька, але складніше в'язати. Такого я ведмедика зробила. Прикольний, милий. Ось такий ведмедик зв'язався, хвостик, вуха, <laughs> щічки, все як треба. І ще є в мене ось така пряжа Alize Puffy, вже готові петлі. Прикольна, іграшку прикріпляю, тому що її треба було швидко віддати замовнику, тому ось на картинці. Вийшла прикольна така кицька, вісімдесят на тридцять, і по вазі е, кілограм сто вийшло. Так, ще я взяла таку Пука Бейбі, зелену і рожеву, Ліндо Бейбі. Вона прикольна на дотик, сто двадцять метрів на сто грам. Прикольна пряжа, виходить дуже милі іграшки, якщо ви думали взяти чи ні, але вона більше сипеться. Так? Ще я зробила закупи тканини, думаю, шопер зробити. Така прикольний колір.
Ось. Ой, а ще дивіться, який астрологічний орнамент. <laughs> І сонце, і знаки гороскопу. Ось, я в захваті. Як вам? Така тканина. Ще ось я м, побачила у Пінтересті прикольну сумку. Вона йде така вільветна, велюр з рубчиком таким. Думаю, спробувати зробити. Не знаю, поки що вийде, але і на дотик прикольно. Ой, ну, подивлюсь, <laughs> як воно, що вийде. А зараз це моя улюблена. Боже, я її як побачила. Ну, слушайте, стильована така, дивіться. М? Вообще огонь! <laughs> Класно. Собі зроблю сумку. Вообще, вообще. Ще побачила таку яскраву тканину, мені дуже сподобалась. Такий великий шопер для пляжу, пікніків. Буде прикольно. Як думаєте? А ще от ось така яскрава-яскрава. Побачила ще такі ремінці. Зараз дістану. Взяла декілька, тому що не могла <laughs> вибрати якийсь один. Усі веселі, яскраві. Е, дивіться, ось такий і такий. Зараз вирівнюю, угу. Щоб було гарненько. Буду вибирати, який саме. А ви що думаєте, який вам подобається? Перший, другий, третій чи четвертий? Подивлюсь, який. Так що ось так, глядачі, <laughs> такі в мене були закупи. Зробила маленький в'язовлог, щоб вам показати, що в мене зв'язалося. Буду дуже рада побачити ваші підписки, лайки, коментарі. Давайте спілкуватись, до речі, в коментарях. Пишіть, звідки ви, що зараз в'яжете або шиєте, або думаєте щось почати робити. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. На все добре, бережіть себе.